Банку на ліквідацію. Не дивлячись на запевнення представників Фонду гарантування Національного банку, що Нацбанк і фонд не будуть його оскаржувати і будуть розглядати це як можливість для спілкування і діалогу, Фонд гарантування чітко заявив, ми були під фондом в середу, що фонд гарантування не визнає законність цього рішення, він не бачить бажання, немає і не бачить можливості збереження наших коштів і повернення до процесу діалогу щодо врятування банку «Форум». Сьогодні ми знов прийшли до адміністрації президента. Друзі, ми переговорили тільки що з охороною адміністрації президента, переговорили з комендантом цієї будівлі, що ми організовано, спокійно зайдемо і станемо там біля клумби, щоб нас бачили в адміністрації, щоб нас бачили, що ми не вимагаємо ніяких політичних гасел, що у нас немає якихось політичних вимог. У нас одна вимога – звернути на нас увагу і все ж таки повернути ситуацію в законне русло, виконати рішення суду і зробити все можливе для збереження наших коштів. Такі можливості є, такий діалог може бути. Корумповані чиновники фонду гарантування, зокрема Василь Пасічник, Національного банку, Володимир Кравчук, вони відмовляються говорити з інвестором, говорити з вкладниками, вони хочуть тільки одного – дерибану наших з вами коштів, дерибану активів банку «Форум». Тому, друзі, організовано ми скеруємо, заходимо і там розставляємось і без всяких провокацій. Дякую.